Доброго ранку тим, хто до нас тільки зараз приєднався. Я нагадаю, що у нас в гостях Сергій Якутович, видатний український графік, зокрема, автор більше ста сімдесяти ілюстрованих книжок, ілюстрацій до книжок, а також художник-постановник таких фільмів, як Мазепа Іллєнківський, а так, «Молитва за гетьмана Мазепу», а також останнього фільму Бортка про Тараса Бульбу.
Молитва за гетьмана.
До речі, от з Бортком, наскільки ви з Бортком, коли працювали над фільмом, наскільки він давав вам вільно працювати? Тобто, наскільки ви впливали на, на образ козаків, який був у цьому фільмі?
Ну, знаєте, різниця, я працював з вели, двома великими режисерами, так різниця між Бортко і Іллєнко тим, що Іллєнко повністю мені дав свободу. Абсолютно. Ну, ми українці. В Росії такого не буває. І там точні, точна ієрархія. Є режисер, потім оператор, потім художник і т т т т. Головний актор. І е, з Бортко вийшла інша справа. Справа в тому, що по, е, йому порадив е, зі мною, щоб зустрітися Ступка, і Бортко взагалі не бачив моїх робіт. І коли він приїхав перший раз в мою майстерню і побачив те, що в мене є, він каже, так, так все готово, так що ж, починаємо робити. Ну, там не так то все було готове, але стилістику він одразу взяв. Потім я зробив дві з половиною тисячі розкадровок і намалював все, що треба. Якось французи дивилися і сказали, а на виставці, а по цим розкадровкам зробили кіно? Я кажу, да, ну як воно? Не вийшло. Я кажу, ну, так, не знаю. Ну, говорить, по таким розкадровках не можна зняти гарне кіно, тому що ліпше, ніж розкадровки, зняти не можна. Ну, так. І Бортко було, поки я все це робив, тому що у нас було три художники. Я просто не проф, не, не профі художник-постановник, тому що для того, щоб побудувати все це, я не, не було б ні часу, нічого. Я б тільки малював. І от малював все, від гудзика до фортеці, до, до Хортиці. Я тільки малював. І коли я малював, то все було нормально. Мене питали там по інтернету, а, а, а яке освітлення, а які там... А потім, коли почався вже процес, було важко. Мені було важко. Мені було важко, тому що ніякої свободи не було. Всі казали, отходи, отойди от меня со своим политическим кино, от, отойди от меня со своими образами. Я плохой режиссер, но снимаю хорошее кино, а ты хороший художник, когда станешь таким же режиссером, как я, снимай свое.
Тобто, ну, це, це, це московські речі. Я, я не хочу ні, ні закидати, це просто інша манера. А у Іллєнка було таке фантастичне гасло. Заберіть у Якутовича пензля, треба фільм знімати. А я погано чую і продовжив малювати там, тому що у Іллєнка постановничний фільм. <clears throat> Тарас Бульба – це нормальне кіно, а у Іллєнка це ненормальне кіно. Це взагалі щось таке. Я досі не можу розповісти, що це.
Давайте подивимося трошки з Бульби фрагмент.
Сечь. Сечь, матерь.
Вот она, сечь. Вот то гнездо, откуда вылетают все те гордые и крепкие, как львы. Вот откуда разливается воля и казачество на всю Украину. Всякий, приходящий сюда, позабывал и бросал все, что дотоле его занимало. Он беззаботно предавался воле и товариществу таких же, как сам, не имевших ни родных, ни угла, ни семейства, кроме вольного неба и вечного пира души своей. Вот она, сечь.
Живее играйте, музыканты! Не жалей по горилке православным крестьянам! Сними хоть свитку, видишь, как парит? Не можно! Отчего? Не можно, уж нрав у меня такой, что скину, то пропью! А! Гуляй, Басей! Выкупил я тебя! Теперь ты никому не должен! Ну, здравствуй, Кирдяга!
У нас були каскадери.
Ми тут продовжуємо розмову, коментуємо.
Да.
Насправді все це було, от все, що ви зараз побачите, все насправді спочатку пан Сергій намалював кожен окремий кадр. І цікава дуже історія з Боярським, який дуже хотів зніматися, а Бортко не знав, що йому дати. І він просто, оце я переповідаю, та, що він просто подивився на ці малюнки і сказав: о, оцей мені подобається, хто це?
Mm.
Це козак Шило, я буду ним.
І дописали, дописали, дописали роль, цілу роль придумали, тому що там він просто там був...
Він побачив себе на малюнку, що це він.
Да, ну от, от, от малюнок, там, ну там був казак, що я навіть, я, я ж не був художник по костюмам. Я просто побачив, там фантастична художниця по костюмам була. Я просто побачив, вона сама сказала, я в Україні перший день.
Життю.
Ну, я зрозумів, що вона нічого не... Ну, потім всі ці костюми, які намалював, я намалював всіх, всіх персонажів, які були в сценарії. А вона зробила дві з половиною тисячі костюмів. На основі оцього. Тому що основа була закладена. І коли вони теж отримували е, «Золотого орла», е, вона зателефонувала мені і каже: «Сережа, половина моего орла ваши, э, потому что вы все нарисовали». Я говорю, он двухглавый? Она говорит, нет, двухкрылый. Я говорю, ну отломай крылышко. А, мне. Ну, я теж отримав, ну, <laughs> це, це інша справа. Так що, <clears throat> розумієте, я, я, я не, не, пиш, не пихати, я просто я знаю, що фільм візуально не був би таким, якщо в ньому не працював би я. Оце то точно.
Ваш образ козака, ну от, е, наскільки він детально, історично, так дотошно там, наближений до того, до цих всіх історичних джерел? Чи для вас розходилося про інше, про те, щоб якось е, ще й інтерпретувати, скажімо, образ козака?
Бо в одному зі своїх, я поточню, інтерв'ю ви сказали, що для вас козак – це той Кам'янець-Подільський
Так.
Ну, да, да, да.
якийсь бомж. От, в чому, в чому суть вашого цього сприйняття?
Ні, ну от розумієте, ну от я просто... Мені, мені здається, що е, історичність, історичність – це сьогодення. От як сьогодні, от ми сидимо, да? Одягнуть вас в історичні костюми, і ви одразу... Ста... Тому що у мене взагалі в житті весь час так, ну хтось колись був такий, чи був такий. Ну чому е, кажуть, що Тарас Бульба – це е, той, що в картині Рєпіна «Запорожці» е, саме, а, сміється. Чому він такий? Тому. І от кожен раз запитання, коли ти бачив в дійсності людину, от я вам розповідав про хлопця, який казав, що е, мені так подобається бути актором. Я його просто побачив, він дудлив пиво. У нього були такі блакитні очі, і він був такий замурений. І був такий алкаш, він навіть пити перестав. Е, і там, ну, фантастично у нас є кадр, коли Остапа е, на, на страту піднімають, і там ще чотири козаки. От, от, оці чотири козаки, я їх знайшов, привів до Бортка, Бортко мені каже, що ти привів? Що це таке? А, а потім, а потім вони, вони, коли одягають ці строї, вони одразу і по-іншому починають е, на себе дивитися. Приходили до них жінки, приносили е, обід і чарчину. Кажуть, о, який ти у мене красивий. А він ж тут покоцаний весь, і не, не, не дуже красивому одязі. Тому, як і історичний одяг, він же абсолютно приладнаний був тоді для, для побуту, як наш о, Я, я зараз, знаєте, в, в спектаклі «Рушайтан» в театрі Франко нарешті пошив свої шаровари, які я, от, я вважаю, що вони такі. Так всі грають хлопці, всім вони кажуть, так ми всі шаровари зараз підемо на Хрещатик.
Чим вони відрізняються від
Подарував.
Чим про?
А ні, а от, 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 я просто зрозумів, що це, це не ті шаровари шовкові, червоні, сині, як у нас, типу кажуть, а це, це було із тканини, певної, на той час, ну, льон. І, ну, як працюючи в кіно, я розумію, що шаровари неможливо запхнути в чоботи.
Угу.
Ну, це елементарно. Якщо ти запхнеш їх в чоботи і сядеш на коня, то вони одразу витяг... витягуються.
Ага.
Значить, вони мають бути, я так подумав, значить, це середньовіччя, згадав Францію, Італію, Німеччину, турків. У всіх, певно, от галіф, як галіфе, от галіфе от зараз звужується.
То вони завужуються донизу, так, так.
І коли ми це зробили, високий пасок, і вони такі, я подарував моєму сину, е, привіз в Париж, а невістка француженка, вона коли побачила, вона сказала, ти будеш ходити тільки так, ти будеш ходити тільки так. І навіть змусили на день народження її в ресторан прийти. І він каже, я йшов по Парижу, всі кажуть, крутий хлопець, ну крутий. А зараз вона навіть напкнула на стелю в квартирі таких прийшли, і вони такі, такі великі, красиві, щирі, такі як твіт, знаєте, ну, як біла сорочка, наприклад. Ну, як козак може ходити в білій сорочці, коли він не миється цілий місяць? Значить, сорочка вже не біла. От, от, мій батько так вчив, коли ти робиш якусь історичну річ, ти розмірковуй сам. Так може бути чи не може? Чому козак, наприклад, в цьому шарфіку, да, от, пасок, вставляє два пістолі.
Ага.
Ну, пробуйте два пістолі вставити в шарфік. Ну, шарфік розв'яжеться, пістолі.
Або, або розірветься, так, так.
Да. Да. Значить, все це має бути логічно. І тому чому козак гірший е, за ну, сучасного солдата, наприклад, або за, для самурая, у якого все, все, все точно вставлено.
Звичайно. Самурая, скажімо. Так, так. Так, так.
І все це самурайство, е, я просто, у мене була зустріч з школярями, і я повісив репродукції. І діти кажуть, о, диви, самурай. Я кажу, це не самурай, це казак. Ні, ну казаки не такі, це самурай. Я кажу, ні, це, це, це казак. І все це відчуття, що дитина сприймає свою історію вже через самурая, значить самурайський може, або самурая.
Через образ, так, так.
Я в дитинстві я Був такий фантастичний фільм, як «Великолепна сімерка».
Угу.
Такий перший, да.
Що було ремейком на Куросаву, насправді, так.
Да, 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 да. Ну. І там, і там, і там Юл Бреннер ходили всі ці ковбої. І я розумів, що от чому вони такі, а у нас якось, ну, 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 ну так, ну йде такий собі. Ну що ж він може? Він нічого не може.
Ну, оцей образ тих, що продаються на Андріївському узвозі і так далі. Цей от п'яниця,
Во-во-во, оце так, да, да,
П'яний
козак,
п'яний
обов'язково.
оселедець стерчить, так, з кухлем.
козак з самим. І це, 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 не може, це, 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 як називається продукт колоніальної культури. От було так вигідно бачити нас, українців. Ох, такі ми українці, що в кишені, то в ширинці. Це те, що безкінечні ансамблі у нас пляски там, і, і пісень, це, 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 це не народне. І, на жаль, воно йде в свідомість народу, тому що нічого іншого немає. І коли ви бачите в Пирогова літніх тіток з золотими зубами, які одягнули віночки і танцюють, як наче вони дівчата, це, це, ну, я не знаю, як називається, тут називається капець. І, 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 і так нівелюється національна культура, тому що, ви знаєте, у нас в українських піснях справжніх ніхто не сміється. Вони всі такі тужливі. Це потім інтерпретації в дев'ятнадцятому сторіччі, там, так, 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 так. Ну, стереотип такий, нещодавно я бачив спектакль, одразу,
Угу.
ну, ну подивіться, в житті. Ні. Ну, на танці підіть в дискотеку, в клуб в селі. Там що, один до одного. Там дівчата такі стоять, і хлопці стоять. Це справа ж, справа в естетиці, справа в стилі. І те, що ми бачимо тут, ну тут, мені хотілося вир, вир, випрацювати інший стиль. Оце було з Гоголем, коли я зробив повне зібрання всього Гоголя, всього Гоголя,
Пане Сергію. Пане,
як вийти через стереотип бачення Гоголя. Залишаючись, залишаючи з Гоголя, перш за все, його Україну, Малорусію. Він Гоголь написав про Україну, знаєш, Малорусію. Залишаючи це, а як вийти з цього?
Пане Сергію, на жаль, мусимо прощатися.
Дуже шкода.
Надзвичайно цікава розмова. Ну,
І що багато про що не встигли сказати. Словом, будемо вас ще запрошувати. Дякуємо вам, що прийшли до нас.
Дякую за ваш інтерес до мене. Дякую глядачам.
ми перериваємося.
Ми бажаємо гарного дня, та у нас реклама.